Всім доброго дня! І сьогодні ми розглянемо анатомію матки. В цій презентації ми поговоримо про топографію матки, положення матки, заглиблення, які утворюються при переході очеревини з органа на орган у малому тазі. Також ми поговоримо про будову матки, зв'язки матки, шерестінки матки, кровопостачання матки, а також функції матки. Матка, утерус або метра, або гістера. Давайте розглянемо топографію матки. Голотопія. Матка розташована в порожнині малого тазу. І вона покрита очеревною інтраперетенеально. Тобто матка з усіх сторін покрита очеревиною. Скелетотопія. Дно матки буде розташовуватися на рівні верхнього краю лобкового симфізу. Синтопія. Спереду від матки розташовується сечовий міхур. Позаду матки розташовується пряма кишка. Зверху розташовуються петлі тонкого кишечника, а знизу буде розташовуватися піхва. З боків від матки розташовуються маткові труби, вони позначені цифрою 6. А також яєчник під номером 5. Перейдемо до положення матки. Нормальне положення матки це антиверзіо антифлексіо. Що це означає? Антиверзіо це нахил матки вперед по відношенню до осі тазу. Повернемося на попередній слайд. Зараз ми бачимо умовну лінію, яка буде позначати вісь тазу. А ось ми бачимо умовну лінію, яка буде позначати вісь тіла матки. І по відношенню до осі тазу тіло матки дещо нахилене вперед. Це називається антиверзіо. Антифлексіо це кут, що утворений між вісю шийки матки і вісю тіла матки. Праворуч ми бачимо чудову схему. Зеленою лінією показана вісь тіла матки, синьою стрілкою показана вісь піхви, і червоною показана вісь шийки. Повертаємося до нашого визначення. Антифлексіо це кутики, утворений між вісю шийки матки, тобто червоним кольором стрілка, і віссю тіла матки, тобто зелена вісь. Ось ми її бачимо. І ось оцей кут, в якому відбувається антифлексіо. А ось ми бачимо кутики, утворений між віссю шийки матки, а також віссю піхви, і в ньому відбувається антиверсіо. Тобто нахил матки вперед. Ось також ми бачимо інші положення матки. Антифлексіо матка. От в цьому куті відбувається зміщення осі матки. Ось це ми бачимо. Тобто нахил матки вперед, який відбувається в куті між вісю тіла матки і віссю шийки матки. Антиверсіо, ретроверсіо, тобто навпаки, в цьому куті відбувається розгинання. І ретрофлексіо. Тобто, відбувається згинання ось в цьому куті тільки вже назад. Заглиблення. При переході очеревини з органа на орган, в порожнині малого тазу утворюється заглиблення. І перше заглиблення, про яке ми поговоримо, це міхурово-маткове заглиблення. Екскаваціо Везіко Утеріна. Воно утворюється при переході очеревини з сечового міхура. Ось, стрілка показана. На тіло матки. Блакитною стрілкою показано ось це заглиблення. Екскаваціо везіко-утеріне. Інше заглиблення називається прямокишково-маткове заглиблення, ректо Утеріне або Дуглесів простір. Він утворюється при переході очеревини з прямої кишки на задню стінку піхви. А потім ця очеревина ми бачимо. Рухається на тіло матки. Але спочатку, ось ми бачимо ще раз, очеревина проходить по передній стінці прямої кишки. Повернемося до слайду. Спочатку вона рухається по задній стінці піхви, а лише потім переходить на тіло матки. Таким чином утворюється прямокишкове маткове заглиблення, яке воно має клінічне значення. Ми бачимо ліворуч картинку. Ось ми бачимо матку, ось сечовий міхур. Ось міхурово маткове заглиблення. А ось пряма кишка. Очеревана, переходячи спочатку на задню стінку піхви, потім на матку, утворює ось це заглиблення. Ось воно тут показане синьою стрілкою. Це прямо кишково-маткове заглиблення. І в ньому ми бачимо. Кров у даному випадку. Зробивши пункцію даного заглиблення, ми можемо знайти там кров, якої там бути не повинно. Це може свідчити про ектопічну вагітність. Наприклад, коли вагітність запліднення відбувається в матковій трубі і розвиток плоду, відбувається розрив труби і відповідно крововилив. І під силою тяжіння, кров буде накопичуватися в цьому заглибленні. І коли ми його пунктуємо. То, якщо там є кров, то це може свідчити про ектапічну вагітність. Розглянемо будову матки. Спочатку частини матки. Матка має дно. Фундус утері. Ось ми бачимо, воно позначене цифрою 1. Це опукла частина матки, яка розташовується вище рівня впадіння маткових труб. Також під номером 2 позначене тіло матки. Це є найбільша частина матки. Під номером 3 показана шийка матки. Це є нижня звужена частина матки. І вона, в свою чергу, також має дві частини. Це надпіхова частина шийки матки. Порція supravaginalis cervicis утері, позначена вона цифрою 3.1. Це верхня частина шийки матки, що розташована над піхвою. Ось ми бачимо піхву. А ось це шийка матки. Це її верхня частина, тому що вона розташовується над піхвою. Ми бачимо піхвову частину шийки матки порціо вагіналіс сервіс утері. Це є нижня частина шийки матки, яка буде розташовуватися в порожнині піхви. Під номером 4 показаний перешийок істмус утері. Це є вузьке місце, що розташовується між тілом матки, а також шийкою матки. Під номером 5 показана порожнина матки, яка має трикутну форму. Донизу порожнина матки буде переходити в канал шийки матки. Каналіс цервіцис утері, який буде відкриватися в піхву отвором шийки матки. остіум утері Ось також ми бачимо отвір матки остіум-утері. І так само з правої сторони. Чому між ними відмінність? Ми бачимо відмінність в формі. Це шийка матки або отвір матки жінки, яка не народжувала, а це отвір матки жінки, яка народжувала. Він має форму щілини. Отвір матки остіум утері обмежений передньою губою лябіум антеріус, а також задньою губою лябіум пастеріус. Так само з цієї сторони. Перейдемо до зв'язок матки. Широка зв'язка матки. Лігаментум лятум утері. Це є дуплікатура. Тобто два листки очеревини. Ось ми бачимо широку зв'язку матки в сагітальному розрізі. І ми бачимо, що вона має два листки. Ось перший листок, ось другий. Тобто, це дуплікатура очеревини. І вона буде рухатися. Від бічних стінок тазу до матки. Так само з іншої сторони. Ця зв'язка буде утворювати в свою чергу три брижі: це брижа матки, мезометріум. Брижа маткової труби, мезосальпінгс. Ось ми бачимо маткову трубу. І вона покрита очеревиною, тобто два листки огортають маткову трубу. І брижа яєчника Мезаваріум. Ось також ми бачимо яєчник. Ось ми бачимо два листки очеревини, які оточують яєчник, утворюючи його брижу мезоваріум. Наступна зв'язка матки називається кругла лігаментум терес утері. Ми бачимо її ось на цій схемі. Вона буде проходити через паховий канал у жінок. Ось також вона на цьому малюнку показана. І на цьому малюнку також вона показана ось синім кольором. Третя зв'язка називається кардинальна зв'язка Лігаментм кардиналі. Це є фіброзний тяж, що буде проходити в нижній частині широкої зв'язки матки. Ця зв'язка також буде рухатися від бічних стінок тазу до шийки матки. Четверта зв'язка це крижово-маткова зв'язка. Ligamentum sacrouterinum. Вона буде починатися від тазової поверхні крижової кістки, Далі вона рухається по бокам від прямої кишки і буде прикріплюватися до матки. І остання зв'язка це міхурово-маткова зв'язка. Ligamentum везico Вона буде рухатися від сечового міхура. Ось він показаний. А ось показана ця зв'язка. До матки. Перейдемо до шарів стінки матки. Матка має три шари: це ендометріум, міометріум і периметріум. Ендометрій це слезова оболонка, яка в свою чергу також має два шари. Це функціональний шар і базальний шар. Функціональний шар у жінки щомісяця він відторгується під час менструального циклу, а базальний шар зберігається. Він буде забезпечувати регенерацію ось цього функціонального шару. Наступний шар матки це міометріум. Ось він показаний: це гладка мускулатура. І третій шар це периметрій. Це серозна оболонка, яка буде покривати матку ззовні. Це є не що інше, як очеревина. А ми знаємо, що матка покрита очеревиною інтраперитинеально, тобто з усіх сторін. Перейдемо до кровопостачання матки. Матка кровопостачається за рахунок маткової артерії. Артерія утеріна. Це є гілка внутрішньої клубової артерії. Ось ми бачимо внутрішню клубову артерію маткову артерію, яка буде підходити до матки і забезпечувати її кровопостачання. Також нам необхідно повернутися до попередніх слайдів. Ось також ми бачимо цю артерію. Маткова артерія. Вона буде проходити між листками широкої зв'язки матки. Виносний відтік від матки відбувається в маткове-венозне сплетення. Далі винозна кров буде відтікати у маткову вену, і потім у внутрішню клубову вену. Якщо вам цікаво дізнатися, як відбувається кровопостачання інших органів і взагалі знати більше про артеріальну систему, венозну систему, також про лімфатичну систему, можу порекомендувати вам свій посібник по ангіології. Якщо хочете дізнатися більше інформації, можете перейти на мій інстаграм, ось так він називається. Тут в закріплених є три посібники. Відповідно, посібник по ангіології, по міології і по остеології. Там ви можете ознайомитися більш детально як побудований посібник. Наприклад, в міології є QR-коди, там де показана функція м'язів, для того, щоб легше було це зрозуміти. Також базовий посібник по остеології. Маю дуже багато позитивних відгуків про кожний з цих посібників, тому можу сміливо їх вам порекомендувати і знаю, що ви не даремне витратите свої кошти. Перейдемо до функції матки. Основна функція матки це є розвиток плода і виношування вагітності. Всім дякую за увагу і зустрінемось уже в наступному відео.